Всім привіт! Ви на каналі Мурахи і рослини VLOG. Сьогодні я покажу всі мої рослини. Почнемо ми з ананаса. Ананас, е, е, мій ананас, мій ананас має, мій перший ананас має чотири, е, троє діток, і він один великий. В нього вже є плід наверху, і він вже починає жовтіти, той плід. Я цей ананас купив зразу з плодом. Але він ще був зелений і маленький, а тепер він великий вже. Тепер мій, е, мій один кактус маленький, який в мене не так давно є, але він в мене не так давно, і ще він в мене маленький. В нього вже таких, в нього багато голок нема. Далі я покажу вам про, про свій ще один кактус. Тут в нього мають бути квітки, але зима і в нього квіточок тут нема. В нього теж, я теж його купив не дуже давно, десь один місяць тому або два місяці тому. Він ще маленький. Далі моє кавове дерево, яке мені подарили на день народження. Воно в мене дуже недавно, десь, десь, десь двадцять днів тому воно в мене є. двадцять днів тому. В нього змінилось тільки те, що появилось ще пару нових листочків. І все. Більше нічого не змінилось. Ну, можна сказати, що деякі стеблі вже починають такими бути добрими. Не такі зелені, як деякі стеблі, а деякі вже починають таким стовбуром обростати. Ще в, моє, в мене є авокадо, яке в мене саме вирощене. Воно е, в мене, е, воно в мене вже давно. Воно було велике, в нього були листочки, багато чого, а в ньому, в ньому щось не сподобалось, і він скинув всі листочки. Може, йому не подобається клімат, але я думаю, що клі... з кліматом все добре. І І він скоро почне ліпше рости. Він просто стояв в кімнаті, де зимно, і може він, йому було зимно там, і він не ріс сильно. Тепер він стоїть в кімнаті, де є тепло. І думаю, що в нього вже скоро появляться листочки. Другий мій ананас, в нього теж є дітки маленькі. І сам він великий. Деколи в нього підсихають листочки. Але це нічого. Головне, що він добре росте. Далі, остання моя рослинка. Драконяче дерево. Його е, драконяче дерево, так. Його ще називають пітахая. Е, е, воно в мене дуже велике. Він сто... І ви зараз, може, зараз я вам покажу, яке воно є велике. Я просто заберу зараз ось ці рослини і поставлю його сюди. Воно в мене десь один рік вже. Ось тут у нього з'явилося ще одне пагінець маленький. Воно в мене було дуже маленьке. В нього ось ці всі пагони, які втікли, тільки був ось цей один пагон. А розрісся він ось так. Більше в мене рослин нема. Ви були на, ви були на каналі Мурахи і рослини VLOG. Підписуйтесь на канал, ставте лай, лайки. Всім па-па-па-па.